Розділ тридцять третій. Потім Господь сказав Мойсеєві: «Іди, вирушай звідси, ти сам і твій народ, який ти вивів з єгипетської землі, до краю, про який я присягнувся Авраамові, Ісаакові та Якову, кажучи, вашим нащадкам дам його. Я ж пошлю ангела перед тобою і вижену ханаанця, аморейця, хетейця, перізейця, гівійця і євусейця, і ти ввійдеш в край, що тече молоком і медом. Я ж не йтиму з тобою, бо ти є народом твердошиїм, аби мені не знищити тебе по дорозі». Почувши такі суворі слова, народ засумував, так що ніхто не одягнув на себе жодних прикрас. Тому Господь промовив до Мойсея: «Повтори ізраїльтянам таке. Ви народ твердошиїй і впертий. Якби я хоч одну мить йшов посеред вас, то знищив би вас. Тому тепер зніміть із себе ваші прикраси, а я вже знатиму, що робити з вами». Тож познімали ізраїльтяни свої прикраси і наряди біля гори Хорив. Відтоді Мойсей брав свій намет і ставив поза табором, подалі від табору, і назвав його наметом зустрічі. Тому кожний, хто шукав Господа, приходив до намету зустрічі, що поза табором. Так бувало, що коли йшов Мойсей до намету, то весь народ підіймався і спостерігав. Кожен стояв біля входу свого намету. Всі стежили за Мойсеєм, доки він не входив у намет. Коли ж Мойсей входив у намет, то хмарний стовп опускався і ставав над входом у намет. У цей час Господь розмовляв з Мойсеєм. Увесь народ бачив хмарний стовп, який стояв біля входу у намет. Тому всі люди підіймалися і поклонялися, кожний від входу свого намету. Господь розмовляв з Мойсеєм віч на віч, так як людина спілкується зі своїм приятелем. Після того він повертався до табору. А його слуга, юнак Ісус, син Навина, залишався в наметі. Одного разу Мойсей сказав Господу: «Ось ти мені кажеш, веди цей народ, але ж ти не об'явив мені, кого пошлеш зі мною. Ти мені говориш, знаю тебе по імені, і ще ти знайшов милість в моїх очах. А тепер прохаю, коли я дійсно знайшов милість у твоїх очах, то благаю, відкрий мені свої дороги, щоб я був переконаний, що дійсно знайшов милість у очах твоїх. Май на увазі, що ці люди є твоїм народом». Господь відповів: «Я сам піду з тобою і дам тобі відпочинок». Мойсей же сказав йому: «Якщо ти сам не підеш, то й не виводь нас звідси. Як же інакше стане відомо, що я і твій народ дійсно знайшли милість перед тобою, як не тим, що ти справді йтимеш разом з нами? Саме цим я і твій народ будемо відрізнятися від усякого іншого народу, який є на поверхні землі». І Господь сказав Мойсеєві: «Я зроблю тобі за цим словом, яке ти сказав, бо ти знайшов милість в очах моїх. Я знаю тебе на ім'я».
А Мойсей каже: «Покажи мені, благаю, твою славу». Та Господь сказав: «Я проведу перед тобою усю мою велич і проголошу перед тобою моє ім'я, Господь. Я помилую того, до кого милостивий, і виявлю милосердя тому, до кого буду милосердний». І додав: «Але мого обличчя ти побачити не зможеш», підкреслив він, оскільки людина не може побачити моє обличчя і залишитися при цьому живою. Далі Господь сказав: «Ось місце біля мене, ти стоятимеш на скелі. Коли ж проходитиме моя слава, то я поставлю тебе в розщелині скелі і покрию тебе моєю рукою, доки не пройду. Потім заберу мою руку, і ти побачиш мене ззаду. Обличчя ж мого бачити не можна».